Дидактична гра «Яка рослина зайва?» Лікарські рослини. Назвіть лікарську рослину. Ромашка чи підсніжник? Вірно, ромашка. М'ята чи орхідея? Вірно, м'ята. Подорожник чи тюльпан? Вірно, подорожник. Мати й мачуха чи кактус? Вірно, мати й мачуха. Калина чи нарцис? Вірно, калина. Календула чи фіалки? Вірно, календула. Липа чи троянда? Вірно, липа. Молодці! Ви чудово впорались!